Усім привіт! Сьогодні у нас буде яєчня з цибулькою, з сиром, соусами. І також рошенки, маленькі батончики з мигдалем та кокосом. Обожнюю їх. І вже, мабуть, за новою традицією чай. Усім смачного! Так. По коментарям. Знаєте, мені дуже подобається робити україномовний контент. Чи є у мене ресурс на його покращення? З часом так. Але одразу робити контент високого рівня не у всіх є можливість. На жаль, не всі люди це розуміють. І своїм прикладом показати, звичайно, також не можуть. З часом будь-який контент покращується. У нас в загальному україномовний контент, він тільки-тільки зрощується. Він тільки вчиться. Бо більшості у нас було насилля саме контентом російськомовним. Ну, тут я навіть скажу, що я в більшості дивилась російськомовний контент. Або Корея, або російськомовний контент. Більше не було. Чи це плюс? Звичайно, ні. Це адський мінус. І зараз тільки-тільки Україна починає ставати на рейки, починає продукувати україномовний контент на YouTube в великих кількостях, що мене не може просто не радувати, але порадіти з цього люди є, які ідеалісти, не хочуть стовідсотково, щоб було одразу і все ідеально. Так не буде.
Я, якщо чесно, обожнюю вас як підписників. Ви неймовірна аудиторія. Тут треба розуміння, що часом все покращується. Мій контент в тому також приклад. Я дослухаюсь до ваших порад. Перейдемо до чогось більш такого нейтрального. Обожнюю новини про народження нових кошенят в нашому зоопарку харківському. Ну, кошенят. Диких хижих кішок, але наскільки я пам'ятаю, народилися леопарди, здається, в цьому році влітку. І, здається, ще народились якісь котятка. Так, треба це подивитися. Бо я точно пам'ятаю, що там було декілька їх народжено. Добре. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Десь я загубила цю новину. Як я могла? Це, знаєте, те саме моральна підтримка, яка тримає нас під час війни. Коли ти чуєш вибухи, все, а на ранок прокидаєшся, думаєш, що день буде жахливим, і бачиш цю новину. І просто ти радієш. Чи відноситься це до тебе безпосередньо? Ні. Народження риси. Було три маленьких рисі. Вони неймовірно милі. Голубі оченята, ці рисочки на обличчі. В загальному наші зоопарки, звичайно, потерпають страшенно від війни. Ви уявляєте, який стрес для тварини? Тобто, а, наприклад, так само з дітками, так само з домашніми тваринами. Ти не поясниш котику, що зараз коїться. Можеш його заспокоїти, дати вкусняшку, але від цього тваринка не перестане стресувати. А тепер уявіть, якщо ця тварина не домашня. Тобто вона з самого-самого початку До неї навіть підійти не можна. Вона може вбити, <laughs> якщо ти підійдеш. Ну, грубо кажучи, рись просто так гладити від стресу ти не будеш. Максимум, що ти можеш, це вколоти її заспокійливе. Якщо тваринка вже починає сама себе калічити від вольєру, від стресу. Ну, тут також ще більше навіть не для хижих тварин, а для травоїдних. Тваринки, наприклад, олені, лані, всі вони дуже стресують. І так як у них обширні вольєри, то є більше місця для того, щоб, наприклад, розігнатися і там вдаритися через стрес. Звичайно, що тварина для себе це бачить, як, ну, тут є звук, тут є вибухи, тут небезпека, треба йти туди, де є безпека. І в неї в мозку просто перемикається вимикач, коли, ну, є якась перешкода. Бо в дикій природі ти можеш завжди оббігти, пробігти, ну, тобто якось вийти. В нас же в вольєрах, ну, логічно, що не може бути такого, і тваринка просто вмирає. Тому коли народжуються новенькі манюні, це просто, це просто шалено піднімає настрій. В загальному ось це поєднання кокосу мигдаль, особисто для мене це просто читерно. Це два продукти, які я обожнюю в шоколаді, і ще тут дуже смачненький молочний шоколад. Ну і начинка також. Вона дуже схожа на кіндер. Дуже. Так, якщо ви це бачите, то воно трошки пригоріло. Тут каюсь.
Саме в цій страві присутні три яєчка. Вони домашні, тому жовтки тут, дай Боже, великі. Угу. Давайте зараз покажу. Відліпляйся. Ось настільки великі. Соусом я трошки переборщила. Знайшлось у мене новий соус. Ну, знайшлось в магазині. Соус з кінзою. Кінзу я дуже люблю. Так, як минулого разу, тобто там, скоріш за все, була маленька-маленька пустинка всередині. І там кокос просто вилетів на нас.
Також дуже класні подвійний арахіс із цієї ж серії. Але, звичайно, моє сердечко вкрав мигдаль кокос.